Медичні ноші для українських захисників шиє жителька села Дзвониха Любов Мосіна. Використовує цупку водовідштовхувальну і вогнетривку тканину. Довжина такої ноші майже 2 метри, ширина 80 сантиметрів. Із обох сторін жінка пришиває 6 ручок.
Спочатку, ну, відміряємо, це метр 90 я беру, обшиваю по краях, пришиваю ось такі беру ленточки, на ручечки беру, що я 27 сантиметрів, тобто, щоб воно удобно. Якщо вона от легша, от, наприклад, от такі, то я беру двойну.
Тканину жінка прострочує по кілька разів. Це, каже, для того, аби ноші могли витримати вагу понад 100 кілограмів.
Беру його нахрест, тобто, щоб воно йшло, трималося, тоді воно буде набагато прочніше, воно не буде відриватися. Бо якщо воно ось так просто прошилося, то воно, ну, десь задерлося. Ну, зараз не тканина, верніше, ниточка не така вона плотна.
За добу може пошити 5 таких, каже Любов Мосіна. Шиє переважно вночі з ліхтариком. Вдень часу немає на це, пояснює, бо має 5 дітей.
Часу не вистачає взагалі ні на що, але треба шити. Це так, якщо є включається світло, то пішла там чи стираю, чи бігом щось приготувала, світла не стало, фактично у нас його два є, чотири немає, то виходить, що більше шию. <laughs> Телефон ставлю ось сюди фонариком, він мені якраз хорошо сюди світить.
Жінка працює у місцевому садочку. Після повномасштабного вторгнення з колегами створили на його базі волонтерську кухню, ліпили вареники. А коли виникла потреба у медичних ношах, взялася шити їх вдома.
Предложили, а попробувати. Ну, кажу, давайте, я не обіцяю, я не швея, <laughs> я не знаю. Ну, якось так і попробувала, ну, пішло. Перші дуже важко. Дуже важко, тому що, ну, ти не знаєш замірів, ти вроді от кожен треба заміряти, всі нюанси, ну, от воно якось. А вже третя, четверта і пішла, воно вже якось на автоматі воно йде.
Працює Любов Мосіна за механічною швейною машинкою. Її жінці подарував волонтер Михайло Бузін.
Це вже ми почали просити людей, в кого є в чуланах, на кришах, в коморах різних, старі машинки 50-х, 60-х років. І ми їх, люди нам дуже багато почали давати. Половину із них ми відремонтували і даємо людям. Ми привезли їй матеріал, привезли нитки і привезли машинку. Привезли машинку, як ручну машинку, їй сподобалось, і вона почала шити.
За 4 місяці роботи Любов Мосіна пошила та передала оборонцям понад 150 медичних нош. Нині ж шиє ще й плащі і чохли на шоломи для українських захисників. Каже, готова працювати і вдень, і вночі, аби перемога України була якнайшвидшою і аби діти росли у мирній країні.
Чим може, ми тут допомагаємо. Їм потрібно. Наша підтримка, наша допомога.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.